Ти фарбуєшся, та це жесть. Експериментую та роблю макіяж без тональної основи. Наношу S P F від бренду d'Alba та приступаємо. Я отримую коментарі про те, що я ну дуже молода і для чого взагалі мені фарбуватися, та й на що взагалі воно мені здалося. Мої американські друзі взагалі мене не розуміють і кажуть, що у мене зовсім непогане обличчя, тож для чого я фарбуюся та скриваю своє обличчя під слоєм тонального крему. Ух, який загар. Почнемо з того, що мені сімнадцять років. Не тринадцять, не дев'ятнадцять, як багато хто думає, а саме сімнадцять. І хоча я не вважаю себе дуже дорослою і точно не найрозумнішою в цьому світі, давайте погодимося, що мені не дванадцять років. Та й багато хто зараз фарбується вже й в дванадцять. Зазвичай я наношу тон, бо це для мене як полотно для художника. А макіяж – це спосіб підкреслити мою натуральну красу, а не сховати її. У мене світла шкіра з вираженими почервоніннями, тому я люблю додати трішки кольору та вирівняти тон. Але це далеко не про те, щоб приховати себе та своє справжнє обличчя. Я ніколи не роблю великі стрілки, не роблю дуже яскраві тіні та не контурую ніс. Хоча до нього у мене якраз дуже багато запитань. Як на мене, то я роблю дуже природний та естетичний макіяж, який тільки підкреслить мою природню красу. А як взагалі ваші друзі ставляться до того, що ви фарбуєтесь? Мені здається, в Україні до цього ставляться більш лояльно. Хоча навіть у мене в школі є дуже багато дівчаток, які фарбуються, і з цим все окей. Але як показав мій досвід, то для багатьох американців щоденний макіяж дорівнює несамовпевненість. Ось такий дуже природній макіяж у мене сьогодні получився. А ви пишіть в коментарях, з якого віку ви почали фарбуватися. Я почала фарбуватися десь приблизно з чотирнадцяти років.